В Херсонській області, в місті Берислав, знаходиться сучасний навчальний заклад, який готує вчителів та вихователів для усього південного регіону.
Це Бериславський фаховий педагогічний коледж імені Валентина Федоровича Беньковського Херсонського державного університету,
який в цьому році святкує своє 90-річчя.
Ми підготували для вас 10 фактів про цей навчальний заклад, які буде цікаво послухати кожному.
Поїхали!
Історія Бериславського педагогічного коледжу бере свій початок з далеких 30-х років минулого століття. 1 вересня 1930 року педагогічний технікум було відкрито при Херсонському педагогічному інституті, а восени 1931 року технікум було переведено до міста Берислав, де він функціонує і по цей час.
Засновником технікуму та першим його директором був Іван Андрійович Литвиненко. Це була людина високої культури з неабиякими організаторськими здібностями.
І ще один цікавий факт. За 90 років своєї діяльності Бериславський педагогічний коледж змінив тільки 11 директорів, які своєю працею покращували та розвивали цей навчальний заклад.
Навчальний заклад, маючи гідні традиції навчання і виховання молоді, названий на честь добре відомого та шанованого на Херсонщині педагога Валентина Федоровича Беньковського.
Підготовка майбутніх педагогів здійснюється за двома напрямами – дошкільна та початкова освіта, які мають додаткові спеціалізації. Більш детально про це ви можете дізнатися на сторінці вступника на нашому сайті, адресу якого ви зараз бачите на екрані.
А я вам хочу розповісти декілька цікавих фактів про наші спеціалізації. Наприклад, вчитель інклюзивного навчання та інструктор спортивно-тренажерної зали доволі нові. У 2004 році була відкрита спеціалізація вчитель-реабілітолог.
Вже протягом 20 років здійснюється підготовка майбутніх вихователів логопедичних груп.
А от учитель англійської мови, інформатики, керівник секції спортивного напрямку, організатор позакласної та позашкільної роботи – це справжні ветерани серед спеціалізацій, адже виникли вони в період з 1995 року по 2006 рік. Велика увага в коледжі приділяється педагогічній практиці майбутніх вчителів та вихователів. Ми маємо велику кількість баз серед шкіл та дитячих садочків міста Берислава та району.
Крім цього, в 2019 році на базі навчального закладу відкрилася лабораторія нової української школи, де наші студенти проводять пробні уроки та заняття.
За роки свого існування коледж випустив майже 25 тисяч вчителів початкової школи та вихователів дитячих садочків. Саме тому в області немає жодної освітянської установи, де б не працювали випускники коледжу. Крім того, деякі випускники успішні не тільки в сфері педагогіки.
Наприклад, Микола Іванович Братан, український поет та письменник. До речі, саме він написав слова гімну для нашого навчального закладу.
Також яскравим прикладом є відомий український сценарист та режисер Константин Коновалов, який навчався на спеціальності вихователь групи продовженого дня. Та в його доробок входять сценарії відомих українських фільмів, таких як «Експедиція», «Крути 1918» та інші.
Що і далі будемо непохитно боротися, то ми переможемо!
Офіційно відокремленим структурним підрозділом Херсонського державного університету ми стали в червні 2018 року.
Висока якість підготовки наших студентів підтверджується перемогами на предметних олімпіадах, конкурсах, участю у різних проєктах не тільки південного регіону, а й всеукраїнського та міжнародного рівнів.
З метою задоволення потреб студентів у професійному становленні і творчій самореалізації, розвитку та підтримки здібних студентів в коледжі організована діяльність гуртків, творчих факультативів і спортивних секцій. Позакласної роботи охоплено 100% студентів коледжу.
В результаті систематичної роботи сформувалися творчі колективи. Хореографічний колектив «Бериславські візерунки», зразкова вокальна студія «Колорит», оркестр «Барабанщиць ритм», гурток виразного читання «Горислово»
Доле, де ти? Доле, де ти? Нема ніякої. Коли доброї жаль, Боже, то дай злої, злої, не дай спати ходячому, серцем замирати.
та профільні гуртки «Умілі руки» та «Палітра», які постійно беруть участь та займають призові місця в творчих конкурсах різних рівнів.
Спорт – це запорука щасливого життя, це гасло всіх студентів навчального закладу. Саме тому після навчальних занять студенти відвідують спортивні секції з баскетболу, волейболу, легкої атлетики, займаються туризмом. А свій вільний час студенти проводять у сучасній тренажерній залі.
Бериславський педагогічний коледж – один із небагатьох навчальних закладів, у якого добре розвинута система студентського самоврядування. У коледжі діє студентська рада, яка містить 7 профільних комісій різного направлення. Ще одна особливість студентського життя в педагогічному коледжі – студенти всіх навчальних груп беруть участь у підготовці та проведенні загальноколеджних заходів, чому теж сприяє студентська рада.
Ось такий він, Бериславський фаховий педагогічний коледж імені Валентина Федоровича Меньковського Херсонського державного університету.
Який факт вам сподобався найбільше? Пишіть свої відповіді в коментарях та не забувайте моніторити наші соціальні мережі. До нових зустрічей!
До нових